Зустрічайте новинки від Ardero – стильні та функціональні дверні дзвінки.
Гарантія 1 рік. Ступінь захисту IP20. Ardero E-403. Вітальний дзвінок із датчиком руху. Реагує на рух та повідомляє про прихід гостей. Ідеальний варіант для магазинів, офісів чи будинку. Без дротів, простий монтаж, 36 мелодій і світлодіодний індикатор. Ardero E-401, E-402. Безпровідні дверні дзвінки з блоком приймача та кнопкою виклику. Унікальний код радіосигналу до 38 мелодій, дальність дії до 200 метрів. Максимальна гучність 120 дБ.